В окупованому Севастополі сімнадцятого листопада знову пролунали гучні вибухи. У місті оголосили повітряну тривогу, а у місцевих пабліках писали про те, що мешканців Севастополя просять щільно закрити вікна, перекрити газ та воду та відключити електрику. Телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував фото диму, який з'явився у центрі Севастополя. За словами севастопольців, від вибухів у деяких будинках тремтіли вікна. Також, за даними телеграм-каналу, кораблі Чорноморського флоту Р Ф вийшли із Севастополя в море. Зокрема, великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять та один тральщик. Однак невдовзі «Кримський вітер» повідомив, що, почувши тривогу, кораблі в морі на повному ходу поспішили ховатися до бухти. Наприклад, носій ракет «Калібр». Згодом окупанти заявили про збиття ракет. За даними Міноборони Р Ф, засобами П П О нібито було знищено дві українські ракети над акваторією Чорного моря. Однак зазначимо, що російське командування замовчує свої втрати, тоді як Зе Ес У ліквідує кораблі та катери Чорноморського флоту Р Ф. Раніше спікер військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук повідомив, що успішні атаки України по кораблях росіян у Криму змусили їх передислокувати свої ракетоносії до російського міста Туапсе. Крім того, вибухи сімнадцятого листопада лунали у російському Смоленську. У місцевих пабліках писали про вибухи в районі авіазаводу та удари безпілотників.